Моя улюблена частина нашого марафону – це справді спілкування, знайомство з новими людьми, ще й з такими чудовими, як гість, який з нами на зв'язку.
Так.
Це Олександр Печериця, заслужений артист України, військовослужбовець ЗСУ. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Дуже дякуємо, що долучилися до ефіру, і вітаємо вас з вчорашнім святом, з Днем захисника України. Дякуємо вам за службу.
Дякую, дякую дуже. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Вас навзаєм. Хочу також скористатися цією прекрасною нагодою і теж привітати всю вашу аудиторію через вашу платформу, всіх-всіх-всіх захисників і всім тим, хто стоїть зараз на обороні нашої свободи і незалежності. Велика, велика шана, повага і честь.
Пане Олександре, хотілося б дізнатися про, ну, мабуть, я все-таки от почну з творчого шляху, да?
Звичайно.
Почати з творчого шляху, а потім поступово хотілося б перейти до вашої служби. Давайте почнемо із творчого шляху, з чого все почалося, коли, як ви стали актором, тому що мені, знаєш, мені це не болить, а мені це цікаво, тому що теж подібна історія, і <laughs> я думаю, що там можна знайти ще якийсь певний зв'язок. Розказуйте.
Ой, та це можна розказувати довго, це, господи, <laughs> дуже, дуже цікава насправді історія. Для когось навіть банальна і тривіальна, ось для мене вона особлива, тому що я колись почав ще в школі займатися таким жанром, як КВН, якщо можна так його назвати. Всі, напевне, в шкільні і юнацькі роки так чи інакше до цього якось залучалися. Ось, і мені це дуже сподобалося. Потім я почав читати вірші, брати участь у різних конкурсах. Пам'ятаю свій перший конкурс, на який я прийшов як кореспондент шкільної газети висвітлювати конкурс поетів в нашій школі. Ось, я зайшов тихенько, привітався, зайшов, <laughs> сів на задню парту і слухав, як виступають поети. Ось, а представниця будинку піонерів Зінаїда Кузьмінішна, вона звернула на мене увагу, каже, а оцей хлопчик руденький, хай нам теж щось почитає. А я кажу, а я не читаю, ну якби не прийшов читати вірші, я прийшов як кореспондент. А вона каже, боже, який голосок приємний. А так що вам <clears throat> справді нема нам що прочитати? І я кажу, ну, є що прочитати. Коротше, на цьому конкурсі я переміг.
<laughs> Клас!
Да, потім був міський конкурс поетів, потім був обласний конкурс читців, де я мав приз глядацьких симпатій. Ось, ну а потім, так би мовити, все це покотилося, покотилося, покотилося і докотилося до Києва, до університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого, майстерня народного артиста України Олега Микитича Шаварського. А після того, <clears throat> уже після того, як я неймовірно захопився театром, ну, бо, <laughs> як, напевне, більшість хлопчиків мого, так би мовити, віку, мого періоду, ми всі мріяли, що ми, коли станемо акторами, то будемо грати ролі Ван Дамма, Чака Норріса. Ось, а в театральному університеті це швидко, швидко все розвіялось і, виявляється, окрім ролей Чака Норріса і Арнольда Шварценеггера, є ще твори Франка, Лесі Українки, а також казочки, грибочки, <laughs> ягідки і дерево, <laughs> яке теж треба комусь грати. От так, напевне, і відбулося моє становлення. Ну і ще, напевне, маленький епізод можна пригадати і вставити, що величезну любов до всіх, до професії у мене зародилася з моєї родини. У нас був невеличкий сімейний театр, де ми з братом щось розігрували, якісь анекдотичні спочатку історії, потім ми копіювали якісь естрадні навіть номери. Збиралися до нас і сусіди, і збиралися до нас різні друзі або родичі. Спеціально вже в неділю ми готували якийсь обов'язково номер.
Це зрозуміють актори, коли ми скажемо, що це етюди або я в запропонованих умовах.
Нічого собі, я...
Ну, щось на кшталт цього, да? Правильно?
Ну,
Можливо, можливо.
це дуже круто, що ваша професійна діяльність тривала дуже логічно, гармонійно, що вона почалася ще з дитинства.
Так.
І я вважаю, що кожен професійний актор, ну, це така база, приходить з театру, так, до кіно. От ви казали, що ви захопилися шалено театром. Все ж таки трохи відрізняється робота перед публікою, робота на сцені від роботи перед камерою у кіно. Як після театру захопилися, власне, кіноіндустрією?
Ну, тут нею можна захоплюватися як глядач, а тут вже вибір тебе бачать, розглядають на якісь ролі, довіряють. Спочатку, напевне, маленькі, а потім все більш, більш, більш відповідальніші. Я щасливий своєю кіно кар'єрою. Вона, як на мене, <laughs> не завжди була стабільною. <clears throat> Зараз, напевно, в умовах війни це теж впливає на цю історію. Але Я надто не розділяю. Єдине, що, можливо, сам прийом роботи там відрізняється, тому що в театрі ти працюєш 2, 3 чи там 4 місяці над роллю, щоб все зіграти з першого дубля, так би мовити, бо немає можливості в театрі на дубль. А в кіно можна все ж таки зупинитися і повторити це ще раз. Бо кіно не зовсім народжується на майданчику, воно має специфіку, що є монтаж, є музика, є різні сенси. І, звичайно, це такий, ну, де, власне кажучи, і театр, воно ж це починається від задуму драматурга, до якого прийшла ідея, він написав якийсь твір, да, там на деяких персонажів. Потім він <clears throat> цей твір прочитав якийсь режисер, теж його надихнула ця ідея і цей текст. Він поділився з композитором і художником. Потім вони посиділи разом, попридумували, як це може бути. Потім вони запросили, затвердили або запропонували акторів. Актори теж, і кожний вносить в цей текст і в цю ідею і часточку себе і свого, або досвіду, або розуміння цієї теми, яка піднімається, чи ті питання, які ставляться перед суспільством, так би мовити. Да? Бо, як на мій погляд, театр, він не відповідає на питання. Він, скорше за все, їх піднімає, він їх ставить.
Чи можете от поринути разом із нами в такі ваші спогади і виокремити найцікавішу роль в театрі і найцікавішу роль в кінематографі? От для вас особисто, що було таке найфеєричніше, можливо, найнезвичніше, найцікавіше? Тут, ну, дивлячись від ваших особистих спогадів, про що саме можна сказати в цій ситуації? Що було таке найприкольніше?
Ой, то і я навіть боюся щось для себе відокремити, тому що я люблю всі свої ролі в театрі, навіть на найменші, і навіть ті, що я вже давно не граю. Я все одно їх люблю, бо це все це я. Просто в цих обставинах вони народжені з моїх спогадів, з моїх асоціацій, з моїх дитячих якихось доторків або моїх розумінь на тому етапі життя тих або інших важливих речей і причин. Я можу згадати, напевне, чи виділити те, що зробило, так би мовити, мене і продовжує далі мене навчати, бо те, що важко, оте є важливим і цікавим. Наприклад, є у нас вистава «Морітурі те салютон» в театрі, і оце була моя одна із перших ролей, де я грав декілька персонажів в одній виставі, бо це 10 новел за новелами, вистава за новелами Василя Стефаника. І Дуже цікавий прийом запропонував режисер цієї вистави Дмитро Богомазов, режисер нашого театру, який запропонував абсолютно інший стиль гри. Я з ним ніколи не стикався, мені було надзвичайно цікаво, і це був просто неймовірний досвід, після чого я просто пішов далі і в наступних роботах, і в виставах Дмитра Михайловича, і в цілому почав наслідувати і пробувати щось із цього знов-таки знайти, бо дуже кіношний прийом, і по-акторськи дуже прикольний, він такий дає тобі певну свободу, він дає тобі завжди включення, ти не можеш бути незосередженим на 100%, тому що ти ще чимось займаєшся, окрім видимих, так би мовити, задач, ролі, ти ведеш дуже серйозну і дуже кропітку роботу всередині. От, і мені це було дуже цікаво, це був виклик. От, і оцю роботу я би виділив, і виставу «Украдене щастя», яку я з задоволенням граю, а вона для мене є особлива. Ну і, в принципі, ця п'єса для театру імені Івана Франка є знакова. І ця п'єса, як то у нас прийнято вважати, говорять, вона завжди йшла і йде в театрі Франка. Да, бо це п'єса Франка, да, яких, до речі, не так багато у нього в доробку. І от перший виконавець Миколи був Амвросій Бучма, другий виконавець Миколи був Богдан Сильвестрович Ступка. Ось, і тому для мене це велика відповідальність бути третім <laughs> виконавцем Миколи в театрі Франка. Я граю з своїм партнером Олександром Яремою, ми граємо в парі, але це неймовірний твір, неймовірний матеріал, величезна відповідальність. Це дуже-дуже дуже складно. Мені теж, я коли згадую, у мене якраз от післязавтра знову таки «Украдене щастя», я вже починаю сам себе накручувати, я вже там згадую, так оце, так не забути про це, щось хороше або вдале було на минулій виставі, треба це не загубити, не розпорошити. І от потихесенько от складаю, збираю, вже фантазую щодо післязавтрашньої вистави. А в кіно би я виділив, ну, то я не знаю, там багато є цікавих персонажів. Мені подобається грати таких неоднозначних персонажів. Та завжди цікаво грати якихось фріків або маньяків. Та, бо у них величезний діапазон, у них дуже яскраві.
Те, що переламує тебе, да, отак назовні?
Те, що якусь тварину наярювати, там, ну от я не знаю. Це насправді дуже кльово. Ти не обмежений своєю фантазією, просто тобі фантазія підказує, як можна придумати цей персонаж, на кого він тобі схожий. Ось, і от і з Антоном Скрипцем ми зробили чотирьохсерійний фільм, який називається «Брюс» українського виробництва. От, і просто от там, <laughs> я вважаю, такий дуже привабливий відморозок, <laughs> якщо так сказати. Та, він там, ми придумали, що він вважає себе неймовірно артистичним, і він все, навіть там певні вбивства, то він робить це з таким апломбом, як такий породистий голлівудський актор. Ну, він сам, ми придумали, що він такий босяк, що він виріс на вулиці, він знає всі-всі-всі розклади, знає, як спілкуватися, він все знає. Бо він такий впевнений в собі, але у нього завжди з якимось таким невеличким родзинкою.
Родзинку.
Будь-яка репліка, будь-яка фраза, він через завжди пропускає, чи через якусь гру. От він, ну, ясна річ, він і кривляється в цьому, але от дуже кльово було себе поміщати в ці обставини, і дуже кльово було вільно імпровізувати. І мені дали можливість робити, ну, максимально бути розкутим у всьому.
Коли можна буде побачити?
Він є на Мегого.
Вже є.
Так.
Шукаємо.
<laughs> Круто.
Знайшли заняття на сьогоднішній вечір.
<laughs>
Пане Олександре, от ми дуже хочемо дізнатися у вас, ви казали, післязавтра у вас вистава, так? Як вдається поєднувати професійну кар'єру, власне, зі службою у лавах ЗСУ? І як взагалі ви вирішили для себе, що от ви не можете стояти осторонь і хочете йти захищати державу? Коли був цей день, ця точка, коли ви зрозуміли, що хочете доєднатися?
Це було в перший день, я доєднався до лав ЗСУ, в перший же день, коли почалася ця повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, то, не знаю, мені пару годин я взагалі не міг зрозуміти, що відбувається. У мене був ступор, я, от знаєте, коли кажуть, от людина в ступорі, це коли я дивлюсь на годинник, там хвилина, ага, щось я подумав, так, треба щось робити, кудись треба їхати. Таке відчуття, пройшла година. Подивився, пройшло 15 секунд. Тобто все зупинилося, страх він реально паралізує. Ось я пішов тоді просто допомагати, бути корисним у себе в районі. Там хтось ходив уже там, збирав якісь загони, що там самооборони. Ось я спочатку з ними був, мене спитали, є у вас зброя? Я кажу, зброї немає. А мисливська? Немає. Ну, у нас теж якби зброї немає, то вам, напевне, не з нами. Ось, або ось телефон, там, давайте будуть з'являтися якісь варіанти. Тоді якби і ця територіальна оборона, вона формувалася от просто в перший же ж день, тобто воно десь поки розгорталося, воно ж все з коліс робилося.
На очах, можна сказати.
І от так я опинився випадково, я прийшов, там хлопці, які стоять на об'єкті, вже блокпости там збираються організовувати. Я питаю, а що, де, як до вас потрапити, чим хоч хочу допомогти? Бо я <laughs> не збирався і не планував, що я стану військовослужбовцем і що я зараз там буду брати в руки зброю. Я просто хотів бути корисним. Я думав, ну, у мене є руки, є машина, я можу там десь щось там підвести, привезти, довести, завести. Як мінімум, там у мене є дві руки, я можу копати окопи, я можу, не знаю, варити якийсь там куліш, чай, там, <laughs> я не знаю, ну, щось робити. Або вдома я просто божеволів за декілька годин, що я посидів, я думаю, я просто збожеволюю сам. Я там дзвоню, що ну, і ми там на село, ми там, ой, тут Київ не знаю, зараз краще від Києва подалі. От. А у мене взагалі, до речі, я в цей день мав їхати ввечері з «Украденим щастям» у Львів на фестиваль. Вранці у мене на 11 годину мала бути репетиція вистави «Калігула». І вже там десь в годині о 8 чи в 9 прийшла смс-ка про те, що гастролі скасовано, репетиції скасовано, і що, будь ласочка, тримайтеся там, будьте в безпеці і там чекайте якихось там <laughs> повідомлень, рішень про подальшу роботу театру. Ну, тобто, ну нічого, ну просто я не знав, що робити.
В цьому, ви знаєте, в цьому, мені здається, от в цьому всі ми, в цьому всі от ми українці, тому що ми одночасно з тим моментом ступору, шоку і нерозуміння, що робити далі, ми знімаємося з місця і щось починаємо разом робити.
І в бездіяльності ми не можемо просто...
Щось таке корисне. Да, і ми без дії оцієї ми не змогли, і це було дуже важливим. Пане Олександру, у нас лишається буквально 2 хвилинки до завершення, тому що далі випуск новин. А наостанок декілька слів про подальші плани. Над чим зараз йде робота у вас особисто?
Ну, власне кажучи, я рік тому звільнився в запас, але я продовжую підтримувати свій підрозділ, особливо зі службами морально-психологічного забезпечення. Я зараз навчаюсь, проходжу певне навчання як військовий психолог, різні над різними програмами.
Круто.
Бо вважаю, це дуже важлива історія і стезя така, яка надзвичайно важлива для реабілітації наших хлопців. А те, щоб які у мене плани на подальше, це, звичайно, вивчитися і за те, як я можу, як тільки можу, допомагати всім нашим захисникам. Звичайно, і це найголовніше. І от ви дуже круту річ сказали, що от коли люди не знають, що робити, вони починають об'єднуватися. І от мені здається, що от того часу, да, від того часу, як ми об'єдналися на початку війни, зараз цього не вистачає. От я би хотів, щоб ми, як тоді, продовжували підтримувати один одного, коли можна було просто на вулиці підійти до будь-кого, і ми всі були одна єдина команда, яка працювала на перемогу і на оборону нашої держави. Тому я хотів би цим, напевне, і завершити, щоб, друзі, давайте об'єднуватися, давайте допомагати. Не тільки військовим, не тільки їх сім'ям, да всім-всім-всім навколо.
Пане Олександре, дякуємо вам за таку душевну розмову.
Так, дуже дякуємо.
Спасибі. Звичайно, що тримаємося, звичайно, що об'єднуємося і будемо намагатися все робити від нас з вами разом залежне. Дякуємо за цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Олександр Печериця був сьогодні разом із нами, заслужений артист України, військовослужбовець Збройних сил України. А у нас буквально через декілька секунд випуск новин.
Час бігти на новинки.
А ми потім зустрінемося і повернемося обов'язково.